В нас же є фото, відеозвіт. Наші військові дуже задоволені, вони дуже всім діткам вдячні. Цей пристрій, він бачить заздалегідь, що наближається FPV-дрон ще тоді, коли його навіть не видно і не чутно. Наш збір стає масовим рухом. До нас доєднуються люди різного віку, різних професій і досвіду. Тому започатковуємо нову традицію – тилові каштанні війська. І як кожне поважне військо, ми розробили свій шеврон. Я хочу вручити вам ваш куточок слави ось такий шеврон. Тепер ви належите до тилових каштанних військ. І ваше звання – збирач каштанів. Як на мене, суперове звання.
Нашій групі вдалося зібрати десь 200 кг чи 300 каштанів, щоб допомогти нашій армії, нашим хлопцям на передовій.
Діти з таким захопленням, з таким ентузіазмом приймали цю участь, вони залучали своїх батьків, вони залучали своїх братиків, сестричків.